У Черкасах відбулася конференція Комітету самоорганізації населення «Привокзальний». На порядку денному звіт про роботу за 2013 рік та прийняття певних повноважень на 2014 згідно з рішенням Черкаської міської ради.
Звіт роботи комітету самоорганізації населення, він дуже важливий. І дуже важливо чиновникам всіх рівнів бути присутнім на таких зборах. Чому це? Тому що ти дивишся в очі мешканцям міста, ти відчуваєш їхні проблеми, ти не з свого кабінету, а от тут, на місці, розумієш, що в першу чергу треба робити для громади міста.
Органи самоорганізації населення створюють жителі на законних підставах для вирішення окремих питань місцевого значення. Завдання даних комітетів – доводити до діючої влади проблеми жителів певного мікрорайону, зокрема, здійснювати громадський контроль за діяльністю постачальників різних послуг, а також допомагати об'єднуватися у вирішенні спільних проблем тощо.
На сьогоднішній день старші під'їздів, голова комітету, вона розказала, що їм болить більше всього в цьому мікрорайоні. І повірте мені, там в міській раді я буду втілювати їхні бажання в життя, щоб їм жилося комфортніше, щоб їм жилося лучше, і для цього приложу всі свої зусилля. Я готовий приймати участь в засіданні всіх комітетів для того, щоб відчувати проблематику всього міста. Це дуже важлива ланка в стосунках між міською радою і населенням. Це однозначно, ці комітети повинні бути.
На сьогоднішній день у місті працює 19 комітетів самоорганізації населення. Привокзальний – один з найактивніших. Серед проблем, які найбільш турбують його жителів – вивезення сміття із захаращених ділянок, незадовільний стан тротуарів, ремонт доріг.
На цих зборах ми присутствуємо як представники наших будинків. Допустимо, сьогодні не можуть усі 200 чоловік прийти, а представники старші є. І вони висказують всі проблеми, зустрічаються з представниками міської влади, депутатами.
Нотував гарячі питання перший заступник міського голови Віктор Беззубенко. Він особисто пообіцяв посприяти їх вирішенню. Наталія Прончук, Олександр Таран, Черкаська служба новин.